Сьогодні дякую скажу я найріднішим, бо слово це не часто промовляю. Батькам своїм доземно я вклонюся, спасибі вам за усе, що маю.
Дякую за ночі, що не спала, коли мила маленьку колисала, і за твої поради щирі, тобі вклонюся я і скажу спасибі.
Мій тато рідний, дякую за мудрість, якою ділишся зі мною ти. З тобою були завжди нерозлучні, за все я щиро дякую тобі.
Спасибі, дідусю, за усю турботу, за те, що завжди виручав мене. Ти знай, дідусю, що онук ніколи тебе у житті не підведе. Бабусі дякую за смачні сніданки й за всі розмови пізньої зорі. Тобі б, рідненька, я подарувала усю любов, що є лиш на землі. Спасибі друзям, які завжди поряд, які підтримують у скрутний час. Для вас подяки я не пожалкую, сто тисяч дякую звучать для вас.
Моє сьогодні дякую усім військовим за те, що ризикуєте життям в бою, за те, що, не шкодуючи нічого, відводите від нас оцю війну. Ви наша гордість, наша сила і воля, ви наша слава, що по світу йде. Ми вам спасибі скажемо сьогодні, таких як ви більше нема ніде.
Я вчителям хочу сказати спасибі за те, що у такий складний цей час знаходите ви сили і терпіння онлайн і в сховищах навчати нас. Знаходите можливість для уроків, коли без світла змушені сидіти. Ми вдячні вам, наші рідненькі, найкращі вчителі на світі.
Я енергетикам скажу спасибі за те, що світло є у нас. Ви ризикуєте життями своїми, щоб блекаут не торкнувся нас. У спеку і холод, під обстрілом ворожим, ви світло ремонтуєте для нас. Ми вам спасибі скажемо сьогодні, нехай янголи оберігають вас.
Моє спасибі лікарям сьогодні, які рятують повсякчас людей. Вони себе для нас не пошкодують, на допомогу прийдуть день у день. Військовим лікарям уклін доземний, ви янголи для воїнів в бою, для них ви, не шкодуючи нічого, допомогу надасте свою.
Я дякую скажу всім волонтерам. Ви гордість наша, нації наш цвіт. Без вас тяжко було б людям війну і цю розруху пережить. Цього світу допомога лине, донати на підтримку З С У. Ми дякуємо волонтерським всім командам, що не лишаєте людей самих в війну.
Вам, рятувальники, скажемо спасибі, що перші ви на виклик, де біда, чи то пожежа, чи ракет руїни, що завдає усім війна.
Я дякую скажу своїй країні, що саме тут мені судилось жити. Якби добре не було по світу, свою країну продовжую любити.
Спасибі українському народу за силу, волю, єдність й боротьбу. Я знаю, ми козацького всі роду, й тому ми подолаємо війну. Усі ми разом, ми усі єдині, і схід, і захід так було завжди. Своєю єдністю вражаємо народи, й тому перемагаємо завжди. Давайте будемо ми завжди єдині, і слово «дякую» частіше хай звучить. Ми українці, нація ми сильна, а значить, будемо щасливо усі жить.